Всіх, хто долучився до вечірніх роздумів над Божим Словом, вітаю, миру і Божого благословіння усім вам. Під час свого перебування на землі Ісус зціляв, навчав людей. Багато людей прийняли Його Слово і Його цілі, увірували в Нього, інші Його відкинули. Ісус сказав: «А я прийшов, щоб люди мали життя і щоб мали його вдосталь». Євангелія від Івана, 10 розділ, 10 вірш. Коли Бог вирощує гриб, Він вирощує його за одну ніч, а коли Він вирощує дуб, то йому для цього потрібно майже 100 років. Бог встановлює розклад, план нашого життя, а не ми. Псалом 138, перший, шостий вірш. Господи, Ти дослідив мене і знаєш, сідаю я чи встаю, Ти знаєш, Ти розумієш думки мої здалека, Ти спостерігаєш за мандрівкою моєю і відпочинком, і всі шляхи мої Тобі досконало відомі. Ще немає слова на язиці у мене, а Ти, Господи, уже знаєш його досконало. Ти оточив мене ззаду і спереду, і поклав долоню свою на мене. Дивне для мене знання Твоє, піднесене, не можу його осягнути. Коли Каїн убив свого брата, то Бог змінив план життя Каїна. Про це ми читаємо. Біблія, книга Буття, перший розділ з 12 віршу. Коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї. Мандрівником та заволокою будеш ти на землі. Коли втрачаються сили і невідомо, скільки часу ми ще будемо мандрувати по цій землі, то час задуматись, роздивитись і звернутись до Божого Слова, в якому Бог має план для кожного з нас. Сьогодні війна. Ми живемо в час, коли життя здається таким крихким, немає жодних обіцянок чи гарантій довгого нашого життя. Для будь-кого з нас ніхто не знає, коли закінчиться наша мандрівка. Тільки читаючи Біблію і роздумуючи, ми бачимо інший спосіб мислення про наш час, про життя на землі у порівнянні з вічністю. Знову звертаємось до 138-го псалма, 23-24 вірш. Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце, випробуй мене і пізнай тривожні думки мої, і подивися, чи не на хибній я дорозі, і поведи мене шляхом вічності. Добре, коли Бог веде нас шляхом вічності. Бог мав план, складений не тільки для нас, для спасіння людей, про що сказав Ісус Христос в молитві перед стражданнями. Євангелія Івана, 17 розділ, 4 вірш. Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати. Бог для кожного з нас має план. Для кожного з нас є завдання жити згідно Слова Божого. Тож хай наші земні дороги ведуть нас до вічності, до зустрічі з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Амінь.